двадцять третього жовтня у прес-центрі
Удосконалення надання адміністративних послуг обговорювали на засіданні круглого столу, використання міжнародного та вітчизняного досвіду у сфері надання публічних та адміністративних послуг, роль та вплив громадськості. Так, у співпраці з владою громадська організація «Філософія серця» планує налагодити в області роботу швидких публічних сервісів, отримання паспортів та довідок, реєстрації майна, громадських актів.
Так званих
То від цих послуг залежить авторитет влади, раз, а по-друге, життя, діяльність і добробут того, хто отримує ці адміністративні послуги.
Актуальною темою під час обговорення постало об'єднання громадськості та влади Вінниці, Дніпропетровська та Києва.
реєстрація майна. Надзвичайно цікавим був досвід
Очень важный момент – это взаимодействие с общественностью. Здесь, на этом круглом столе, я увидел, что на уровне Винницы в этом смысле делается очень много.
Сьогодні Україна вже має певні як позитивні, так і негативні напрацювання у сфері надання адмінпослуг.
голови громадської «Філософія серця», члена обласної організацією.
Яскравим прикладом є єдиний дозвільний центр К М Д А.
Тому наскільки ми готові їх на сьогоднішній день давати з нашим багажем е, е, інформації, яку на- від нас вимагають е, і громадяни, і суб'єкти господарювання, яка лежить у нас в архівах е, виключно в бумажному варіанті. І в нас, е, ну, яку роботу нам потрібно провести по цифруванню всіх е, архівних справ, баз даних, які в нас є, по поєднанню. Я абсолютно згоден з тим, що у нас відкривається багато центрів, багато центрів надання адміністративних послуг будь-якого спрямування, які е, ну, не стикуються між собою.
Учасники круглого столу під час обговорення визначились, що зміни потрібні як у регіонах, так і на державному рівні.
Успіх ініціатив організації начальник управління з питань
У питанні ми повинні знайти абсолютно кожен себе, як на рівні територіальної громади, як на рівні району, як на рівні регіону, я маю на увазі владних структурах і владних повноваженнях, і на рівні нашої держави.
Система реформування адміністративних послуг навпаки виливається не, не в децентралізацію, а в централізацію.
Обговорили і стан виконання обласної антикорупційної програми.
Про стан виконання обласної антикорупційної програми керівник органу такої програми розповіла голови громадської фінансування, але більшість
Так, за дев'ять місяців поточного року із сорока двох пунктів програми повністю виконано лише два, чотири – частково.
Взагалі в розділі сорок два пункти, з них е, починають працювати е, сорок один пункт в дві тисячі дванадцятому році. На один, один із них перш, е, е, починає запланований на дві тисячі тринадцятий рік.
Програма контролюється і депутатським корпусом обласної ради.
Виконання програми в області контролюється депутатським корпусом обласної ради. Тим паче, що з моменту прийняття антикорупційного законодавства проводиться ряд заходів, спрямованих на протидію корупції.
Комісії питань фізичної активності, правопорядку, боротьби з корупцією, охорони.
Проведена багато велика така просвітницька робота серед держслужбовців і службовців органів самоврядування. Скільки разів ми виступали разом з Мельником і з нашими членами комісії, навіть не порахувати. Значить, навчили трошки наших посадовців.
Зараз, значить, практично все менше і менше, а практично немає одіозних протоколів, які були, значить, ще, ще, ще рік-два назад, коли, коли органи, коли органи, які борються з корупцією, складали протоколи на сільських голів.
Підсумовуючи захід, учасники круглого столу дійшли висновку щодо важливості комунікацій між виконавчою та представницькою владою, а також ролі громадських організацій в процесі реформування системи адмінпослуг.
Що мало хто з комісій контролює ті програми, які прийняті, які вони мають контролювати. Тому те, що комісія от, з питань запобігання корупції контролює, також надсилає запити, я думаю, і наш постійний контроль до адміністрації, можливо, все ж таки дадуть якісь результати.
Родзинкою стала демонстрація фільму «Адмінпослуга за кілька хвилин», який був знятий в Грузії громадською організацією «Громадська студія».
Демонстрацію фільму «Адмінпослуга за кілька хвилин», який був знятий адміністрацією громадської. Анатолій Тобілка, громадська студія, Вінниччина.
Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».